Божа допомога під час окупації. Наталія Красновид. Згадай і про мене, Господи, у доброзичливості до свого народу. Відвідай мене спасінням своїм. Псалом 106:4. Мої батьки і бабуся невіруючі люди. Від початку війни тато й бабуся жили й залишалися під Харковом. Я сама з Вінниці, але на початку війни була в Бучі. З татом ми поспілкувались 24 лютого, а потім цілий місяць не було зв'язку. Я нічого не знала про нього й бабусю, тому постійно молилася за них. Через місяць він вийшов на зв'язок і сказав, що вони живі і з ними усе гаразд. Однак постійні обстріли настільки сильні, що вони ночують у погребі, бо дуже небезпечно залишатись в будинку. А моя сестра проживала в Харкові, який також постійно обстрілювали. На той момент я виїхала до Латвії і ще мала навчатися, бо було дуже складно. Бо постійно хвилювалася за рідних, просто не знаходила собі місця. Той місяць був украй важкий, я постійно молилася і маму заохочувала молитися. Вона не вірить у Бога, але я повторювала, що треба молитися, бо без Бога нічого не вдасться. Ми дуже зраділи, коли тато вийшов на зв'язок. Його я теж спонукала молитися, бо він не ходить до церкви. Тоді саме точилися бої за Ізюм, і зв'язок постійно переривався. Одного разу тато зателефонував і розповів, як чудом урятувався. Він повертався з крамниці, а назустріч російські солдати. Вони прямували прямо на нього автомати і запитали, куди він іде. Тато відповів, що він мирний, жодної загрози не створює, повертається додому, і показав, де живе. Слава Богу, солдати його відпустили. Це насправді було чудо, бо всі ми знаємо безліч випадків, як мирних людей просто розстрілювали в черзі, у машині, особливо чоловіків. Я бачила, що молитва діє навіть на відстані, і Господь береже мою родину. Моїм рідним бракувало їжі, вони не могли придбати провізію, мали ще якісь консерви, продукти, але вони закінчувалися. Я зрозуміла, що з Латвії нічим не можу їм допомогти. Однак вирішила надсилати кошти на картку, причому не татові, а сусідові. Щоб купити якісь продукти, їм доводилося їздити за 100 кілометрів від дому. Потім стало трохи легше, і ми заспокоїлися. Усе було гаразд, але знову тато перестав телефонувати. Це тривало майже місяць, і ми дуже хвилювалися, бо не знали, що трапилось.
Я молилася, аби хоч на хвилину його почути і дізнатися, що все гаразд. Слава Богу, через тиждень він вийшов на зв'язок. Тато розповідав, що цієї ночі в їхнє селище приїхали російські танки і стали один напроти одного. Усі зрозуміли, що зараз відбудеться щось страшне, тому всю ніч пересиділи в підвалі. Зранку вийшли подивитися, а танків уже не було, щось вони між собою не поділили. Танків було дуже багато, і вони йшли один на одного, як на дуелі. Частина 2. Не нам, Господи, не нам, Твоєму імені дай славу заради милості Твоєї і правди Твоєї. Псалом 115:1. Зв'язок більш-менш відновився, і ми домовилися телефонувати один одному щовечора о 19:00. Тато виявив, що міг вийти на зв'язок тільки у літньому душі. Туди ніхто не ходив, тому й не думали, що там є зв'язок. Щовечора він приходив туди, і ми з ним спілкувалися. Я точно знаю, бабуся молилася, а з татом складніше. Однак, вірю, прийде час, і він навернеться до Христа. Вдячні Богові за те, що ракети не потрапляли у наш дім. Одного дня тато зателефонував і був дуже розгублений. Розповів, що під час грози в наш будинок влучила блискавка. Унаслідок цього в домі оплавилася проводина. Але тато вже полагодив її, дякувати Богові, всі інструменти були і все необхідне. Згодом усе ніби почало налагоджуватися, запрацювали деякі магазини, де можна було купувати продукти. Тато полагодив свій мотоцикл, щоб їздити по справам. Інакше треба було просити сусідів і платити чималі кошти. А одного разу він зателефонував і повідомив, що блискавка знову влучила, але не в будинок, а у двір. Слава Богові, що не в дім. Моя бабуся хворіла, а під час війни її хвороба загострилася, і вона злягла. Я палко молилася за неї, просила Бога дати мені можливість побачити її. Адже вона єдина в мене залишилася з бабусь та дідусів. Вона також була засмучена, сумнівалася, чи побачить мене. Я підтримувала бабусю, запевняючи, що вона ще всіх нас переживе. Потім мої рідні 3 дні не виходили на зв'язок. І того дня тато повідомив, що снаряд влучив десь поблизу в їхній оселі, вибило всі шибки. За декілька днів до звільнення почалися сильні обстріли. Вибухи були такі потужні, що увесь будинок здригався, і рідні не знали, що робити. Я закликала їх не панікувати і ховатися у підвалі.
Моя родина не втрачала оптимізму, попри війну вони господарювали на городі і навіть консервували овочі. Розповідали, що кавуни і дині рясно вродили. На жаль, після чергового вибуху ракети зв'язок із ними знову обірвався. В один момент я навіть намагалась подумки підготуватися до того, що їх, можливо, не стане, бо ж не знаю Божої волі. Проте до цього підготуватися дуже складно, майже неможливо. Я невпинно молилася за родину і просила друзів також підтримати мене в молитві. Вони постійно розпитували про рідних, дізнавалися про їхню ситуацію. І раптом мама повідомляє, телефонував тато і сказав, що їх уже звільнили, і що з бабусею все гаразд, вона вже в Харкові в лікарні, де її інтенсивно лікують. Слава Богу, тато і мені зателефонував та розповів ці новини. З радістю сказав, що їх звільнили, усе гаразд, і він зустрівся з українськими воїнами, а не з російськими. Я вигукнула: «Слава Господу, тату, у нас усе гаразд, Бог вас не залишав». Я дуже вдячна Господу за це, бо півроку палко за них молилася, щоб Ісус зберіг їх. Моя мама і сестра теж бачили в цих подіях руку Божу. Вони зі мною молилися, навіть мама говорила, що все буде гаразд, бо ми молимося.